Приватні свердловини загрожують Збручанському родовищу мінеральних вод. Депутати і науковці схаменулись, дали висновки зайві законсервувати. Проте приватникам, які ховають ці свердловини на території своїх санаторіїв, ці висновки лише папір. Не зовсім законну свердловину облаштувала у своєму санаторії донька тодішнього керівника Державної екологічної інспекції Альона Гуменюк. Посадовець, який мав би слідкувати за дотриманням законодавства в екологічній сфері, цього не помічав, доки був на посаді. У 2013 році, коли родина Гуменюків розпочала буріння, екологи забили на сполох, і департамент екології, і Хмельницьккурортресурси благали тодішнього керманича заборонити буріння. Ось з цієї свердловини качати воду не можна, адже її власники – родина Гуменюків. Не має спеціального дозволу на користування надрами, а отже й брати звідти мінеральну воду. Однак журналісти «Народного контролю» під виглядом відпочивальників безперешкодно набрали воду із нібито недіючої свердловини.
А це що за водичка? Це ваша?
Та сама мінеральна водичка.
А вона звідки?
Або є джерело.
Оце?
Є скважина, да? Оце церква, то там є скважина. І звідти вона поступає сюди.
А там нельзя набрать?
Ага.
Там нельзя набрать?
А це те саме, там закрито. Там закрито.
А це щось коштує?
Ні, нічого не коштує. Беріть, беріть собі скільки хочете і пийте на здоров'ячко.
Воду не можна брати, не можна пити, не можна її використовувати ніяк.
Вже з посвідченнями заходимо у санаторій, аби там пояснили, чому свердловиною користуються. Нашу знімальну групу особисто зустрічає екс-головний екологічний інспектор області Віталій Гуменюк. Це той самий чоловік, який, будучи при посаді, заплющував очі на незаконний бізнес доньки.
От мені нема про що з вами говорити.
Можете хоча б представитися, хто ви, що ви?
Далі розмова відбувається за зачиненими дверима. Те, що дозволу на спецводокористування у Альони Гуменюк нема, її батько підтверджує.
Водичку ми беремо її в Ардемпалаці і людям даємо з бювета пити людям воду. Всю повністю.
В зв'язку з тим, що у нас немає дозволу на спецводокористування.
Цікаво, що Віталій Гуменюк вже після другого звільнення не покидає спроб поновитись на посаді головного екологічного інспектора. Колишні підлеглі лише знизують плечима, перевіряти санаторій не можуть, бо діє урядовий мораторій. І про це ще вчорашній керівник добре знає. Заступник голови обласної ради обіцяє, депутати цього скликання не дадуть дозвіл на спецводокористування родині Гуменюків.
Нас поставили в такі рамки, що ми, по-перше, вони приватні на єдиному податку. Вони це чудово знають, вони цим користуються. Єдинщиків нам взагалі заборонено перевіряти.
Я маю впевненість, що саме ця рада, це депутатське скликання не пройде цей дозвіл, тому що дуже резонансне.
Журналісти та активісти народного контролю йдуть до правоохоронних органів із заявою про виявлені порушення.
Протягом доби ваше звернення буде розглянуто. Якщо будуть підстави про вчинення кримінального правопорушення, матеріали будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, і протягом 30 днів вас буде повідомлено про результат.
Ми вимагаємо, аби державні надра використовувались для держави, а не в приватних інтересах. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.